Ну от. Вітаю всіх своїх підписників, глядачів, друзів. Продовжуємо далі наш суперпроект. Ну, як ви бачите, стоїть шестерня. Ну, маю на увазі, що це шестерня, яка з редуктора ка пе пе два плюс один або Вейма чотири плюс два. Бо шестерня на ка пе пе три плюс один має трохи іншу форму і інші розміри. Що мені потрібно було взнати? Для того, щоб все зробити, повинен бути розмір від початку плити до низу шестерні. Ось я поклав, е, в мене є такі шайбочки, шліфовані, точні, я їх використовував на фрезерно-станковий по дереву. І от якщо взяти ось так, о, точно якраз заходить під низ. Отаким способом я замірив. Получилося тридцять сім міліметрів. Це разом з товщиною цього штангеля тридцять сім міліметрів. Все, тепер в нас, коли ми будемо робити, на заготовку, як ви бачите, ось у нас є, оце вже я на підшипники посадив. Отут має одіватися шестерня, і отут має бути, ви бачите, цей отвір. Це зараз центровочний підшипник, оце це зайде туди, і це треба буде регулювати висоту, одівати шестерню. То потім, як ви бачите, о, шайба моя стоїть. Вона внутрі має точно шістдесят два, як і та пластина. То підшипник центрує. Я ось о, на, висверлив три отвори. Зараз буду, це на чотири міліметри чи чотири з половиною. А зараз я буду висверлювати отвори от під ці гвинти. Тобто насквозь має бути під різьбу на десять. В цій пластині наріжеться різьба на десять. Тут зробиться потай, заключаться гвинти, бо можна було б приварити, але як я переживаю, що якщо я зараз почну таку пластину приварувати, її може чуть лівіше, чуть правіше потягнути і буде не дуже хорошо. І крім того, може покрутити цю пластину. То я вирішив отут зробити потаї, щоб ці гвинти сховалися. О, і потім їх можна буде цей потай по кругу обварити, щоб масло не виходило. І ця плита буде жорстко стояти. Центровочна кільце. Ну от, будемо працювати далі. Ну от, як ви бачите, ми тут нарізали різьбу на десять. Тут зробили потайчики три штуки. І тепер ми будемо його отак скручувати. Предварительно.
Ну, ось я оце його склав. Як ви бачите, тут поставив тридцять сім міліметрів шайбами, набрав їх раз, два, три. Тут зажато гайкою. Все, воно стоїть. Це в нас кільце стоїть. І нижня частина, вона ось висить. То це мені потрібно буде оцей нижній флянець отакого проварити. Ну, для початку хоча б три рази його в трьох місцях прихопити. І тут виникає таке питання, щоб його, щоб варити, його треба звідси зняти, зажати струбцинами. О, і так як я думав з самого початку, нічого не буде. Прийдеться оцей, ну як ви бачили, цей флянчик круглий, так? О, я думав, що я буду потім повертати, як захочу, пересверлю отвори. Но бачу, що я не можу зажати. Прийдеться оце все розібрати, врізати оце так, щоб воно було квадратної форми, і тоді можна буде отут знизу завести струбцини, щоб його, щоб струбцина зайшла за низ і за верх. Ну, щось типу такого, я не знаю, або, ну, однозначно, ось тут треба, щоб ці, щоб ці зазори тут були тридцять сім міліметрів точно. От зараз я покажу, що тут вийшло далі. Ну от, я зняв шестерню. Оце такий вид має бути зверху. Можливо, тут і зайде, тут сальник має стояти. І, можливо, я не знаю точно, треба буде дивитися, можливо, і поставлю підшипник додатковий. Воно мішати не буде. Ще кожен раз ставлю на паузу, щоб зазняти далі, а деталі в маслі та й руки терти. Зараз я знову поставлю на паузу, витягну, покажу. Ну і як ви бачите, оце нижня частина. Тут ці гвинти мають зайти. О, один навіть взагалі не хоче заходити. Я розібрався, а провірив, а в них шляпки трошки еліпсом. Вони не, ну, ну, штамповка, і вона трошки нерівно зроблена. Прийдеться опилювати по кругу головку. О, ці ще більш-менш зайшли, ну теж, як ви бачите, є трохи. О. Якщо точно дивитися, то тут розміри більш-менш нормально. Фаски вибрали, все хорошо, а тут вийшло, що Ну, я так думаю, що легше обпиляти буде по кругу гвинти. Тоді вони його прижмуть. О, і все. Оце ж оцей флянчик получився. Так, от про це я казав. Ви бачите, що воно отако його треба обрізати. І ну, я прикладу до корпуса, посверлю отвори. Як ви бачите, тут отвори вже і намічені. Центри отворів намічені. Це тільки засверлити їх, прикласти, обмалювати і обпиляти. Тоді я зможу чимось попід край та й туди зажатися, прижати шестерню, щоб прихопити. Ну, як ви бачите, що тут буде трохи незручно отако приваруватися. Воно треба буде. О, о. Бо я спочатку думав, як я тоді казав, щоб цього втулку приварити, але ви бачите, що ця втулка, якщо я її привару, я боюсь, що оці края підуть сюди чи на, на двір, коротше, буде незручно трохи. Треба буде робити. Ну, ще й тут. Де це? А, ось. Ось, це має ставати центровочна шайба. Ну, вона туди заб'ється і потім отако е, по кутках прихватиться, це воно буде центруватись, для того і зацентрується, посверляться точно отвори. І головне, що його треба буде, цей редуктор точно виставити, щоб він так стояв, не на бік, бо потім вся конструкція буде стояти криво. Ну, а далі, ну що, будемо пробувати підпилювати. Далі я все покажу. Ну, як ви бачите, спочатку я думав, що воно буде простіше, а всю цю конструкцію склепати докупи доволі проблематично. Ну, але я надіюсь, що все вийде. Ну от, продовжуємо на роботу над нашим редуктором. Ну, тут мене запитували, ще раз повторюю, це редуктор від е, трьохколісного е, цього, триколіс, триколісного китайського мотоцикла. Ставиться на виході двигуна з коробкою і вже приводиться в рух е, задній міст карданом. Е, ці мотоцикли мають грузопідйомність до сімсот кілограмів. Так що я думаю, що тут теж повинен витримати. Оце я його зварив, скрутив для того, щоб перевірити, як воно в мене все вийшло. Якщо ми подивимося уважно, там зазори Є вільний, але хотілося б чуть-чуть зробити більше. Ну там ми виведемо це на путь істини трошки пізніше, головне перевірити. О, от таку воно має форму. Я його, бачите, підпер дерев'яними кілочками, щоб воно стояло. Запитували, яка ж це пониження. Так от, на першій передачі, якщо я тут, це вал відбору потужності, якщо тут роблю дев'ять обертів, то один. На другій передачі в нас я роблю шість обертів, внизу один. О. Так що більше не буду е, тягнути час, показувати вже покажу більш-менш в готовому вигляді, бо потрібно додати ще одного підшипника, закріпити це все, е, зазори виставити інші. О, так що дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. О. Ми переможемо. Слава Україні!